Ураження ЗРК «Петріот», штаб-квартири ГУР та Центру прийняття рішень СБУ у Києві. Фейк російської пропаганди, повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Кремлівські фейкороби самі не визначилися, що саме знищили їхні терористи. Одна брехлива версія суперечить іншій. Насправді, уламки збитої ракети пошкодили житловий будинок і триповерхову будівлю у спортзалі у Печерському районі. Крім того, уламки збитої ракети виявили в Голосіївському та Солом'янському районах. Тож ще є певні деталі про обстріл, далі про них. Кількість постраждалих внаслідок ракетної атаки на Київ збільшилася до 7 чоловік. Цитую, 7 постраждалих у Печерському районі, двох із них госпіталізовано. Іншим медики надали допомогу на місці, написав мер Києва. Роботи на місці падіння уламків тривають.
Ви почули вибух і встигли швиденько вибігти?
Ні, не вибігла.
Почався вибух. Ось все було, світла не було, бо він був виключений. Це було в пилюці. Я вдягнула два різних тапка, пішла перевдягнулась і вийшла з дідом на вулицю.
І все. І чекала маму з бабусею, поки з роботи приїде.
Але з-поміж цих жахливих подій є певний героїзм наших людей. Наші люди точно незламні, бо готові працювати навіть після прильотів ракет. Ось подивіться, як дівчина, не дивлячись, що її заклад серйозно постраждав, все одно із посмішкою на обличчі продовжує готувати відвідувачам каву.
Страшно, це дуже страшно. Головне, що всі живі, і наша кав'ярня також частково жива, і ми робимо каву, ми працюємо, і тримаємось. Все буде добре. Все буде Україна. Якось так.
Ви вирішили працювати все одно, попри те, що сталося?
Да, це відволікає, якщо чесно. І я сама люблю каву, я вірю, що люди теж хочуть каву. Тому чому б ні? Чому б ні? Навіть коли буквально перші хвилини після цього прильоту у нас був фільтр, ми почали всім розливати фільтр. <laughs> Стояло еспресо, яке під час вибуху готувалось. Це, я не знаю, це можливо для того, щоб відволікти трошки людей. І ми продовжуємо жити, життя продовжується, і все буде Україна, все, наша перемога за нами, як нас можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву. Тут немає слів просто.
Бачимо, як попри всі обставини жага українців до життя безмежна.
Давайте поговоримо про ті сили, засоби, які росіяни використовують зараз. Російські окупанти, ймовірно, вдарили по Києву протикорабельними ракетами «Циркон». Про це повідомила прес-секретарка Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пізніше в соцмережах з'явилися перші фото цієї ракети. Уламки однієї з двох збитих сьогодні ракет ЗМ-22 «Циркон» у столиці, повідомляє Defense Express. Також видання говорить про те, що завдяки перехопленню Збройних сил України російських ракет «Циркон» стали відомі її реальні характеристики, можливості та точна відповідь на питання, чи змогли у Росії створити прямоточний гіперзвуковий двигун. Головним питанням, яке досі не мало відповіді, який саме двигун використовується у цих ракетах «Циркон», може бути відповідь знайдена. І як дізнався Defense Express з власних джерел УРФ, все ж таки змогли розробити гіперзвуковий реактивний двигун. Тобто «Циркон», на відміну від Х-47 «Кинджал», все ж таки є гіперзвуковою ракетою, яка може підтримувати постійну гіперзвукову швидкість, а не лише короткочасно розганятися до неї за рахунок твердопаливного двигуна, як це у «Кинджал».